Вічна сила любові, сила, з якою, із якої був створений світ і існує. В Біблії сказано, що Бог є любов. Я в це вірю, що це так і є. Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу, щоб ми розібрали один момент із Біблії, поговорили про нього, подумали. Отже, читаємо. Євангелія від Матвія сім, двадцять чотири. Отож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, та не впав, бо був на камені він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, і він упав, і велика була руїна його. Отакий, друзі, цікавий момент з Біблії, коли Ісус Христос спілкувався з людьми, багато чого їм розповідав, доносив притчі, притчі, розповідав е, про те, як потрібно ставитись до світу, розповідав, як молитись, і після цього він сказав ці слова. Я вважаю, що ці слова дуже є важливими, тому що, тому що якщо ми дійсно слухаємо те, що нам каже Він, але не виконуємо, то це нас нічого не змінює, не відбувається ніякої духовної роботи. Ми живемо, ми живемо своїм звичайним життям, своїми звичками. І поки ми не звернулись до Бога, поки ми не почали читати Біблію, ми, по суті, і не знали, що є якісь грішні дії, а є негрішні, що можна обирати любов, а можна обирати нелюбов. І слова Ісуса Христа, які Він до нас сказав, які записали пророки, апостоли, ці слова для нашої душі, для того, щоб ми розуміли, як потрібно жити, що потрібно робити, щоб ми наближались до Бога і до любові, до єднання з Богом, наповнювались світлом, транслювали це світло в світ, іншим людям і, по суті, щоб ми, люди, ставали світлими, щирими, люблячими і щасливими.
Бажаю, друзі, всім любові, всім єднання з Богом, всім благодаті. Бажаю зараз нам всім цей важкий час випробування війною зберігати любов в душі, зберігати єднання з Богом і виконувати все те, чого нас навчав Ісус Христос. Слава Богу, слава Господу і Вчителю нашому Ісусу Христу. Амінь.